Актуалізація плану розвитку громад відповідно до викликів воєнного стану. У Гайсині відбувся практичний семінар зі стратегічного планування розвитку територіальних громад. Голова Вінницької обласної ради зустрівся з головами селищних та міських рад, аби обговорити, яким вимогам має відповідати стратегічний документ під час війни. Також В'ячеслав Соколовий зазначив, що нині наявність стратегічного документа є обов'язковою згідно законодавства України. Це дає доступ й до різних фінансових інструментів, участі в європейських грантах та партнерств заради розвитку громади.
Сьогодні наші стратегії розвитку громад і області мають два завдання: максимально допомогти Збройним силам України для перемоги, створити безпечні умови для проживання, звичайно, потурбуватись про тих, хто цього потребує, і створити умови для зручності ведення бізнесу, тому що це є основа.
Гайсинський район – другий в області після Вінницького за чисельністю мешканців. У його складі 14 селищних і міських територіальних громад. І кожна з них нині працює над оновленням стратегії, аби створити необхідні умови для безпеки жителів, розвитку бізнесу та підтримки армії.
Громади в нас включилися в процес стратегічного планування ще на порядок раніше, коли приймали стратегії до 2030 року. Всі 14 громад Гайсинського району прийняли ці стратегії. Да, сьогодні є певні вимоги часу, зокрема безпосередньо війна, яка впливає на ті чи інші процеси, і потрібно змінювати підходи до стратегічного планування.
Також під час робочої поїздки до Гайсина голова обласної ради відвідав фаховий медичний коледж, поспілкувався з педагогічним колективом, а також побував на занятті, де студенти відточували навички постановки венозного катетера. У навчальному закладі готують спеціалістів за двома напрямками – сестринська та лікувальна справа. Студенти здобувають фах, навчаючись впродовж 4 років, як теорії, так і на практиці.
Наші студенти, які пройшли теоретичну частину, вони потім виїздять на практику, на виробничу практику, переддипломну. Що, будемо казати, дає це? Це дає, будемо казати, нам велику комунікацію і велику підтримку і злагоду з мережою, медичною мережою.
Нині у медколеджі навчаються 220 студентів з різних регіонів, зокрема з Донеччини, Луганщини, Миколаївщини, Закарпаття та Вінниччини. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».